Вітаю, шановні друзі! Зараз покажу вам трешове відео із ТЦК на Закарпатті. Але перш ніж ви побачите це відео, хочу вас запитати, як ви собі уявляєте, повинен виглядати працівник ТЦК? Ну, враховуючи, що ця особа не веде і не приймає участь в бойових діях, ця особа являється фактично статистом, да, тому що вона веде статистичну роботу. Тобто працівник ТЦК, він займається організацією і веденням військового обліку. Вони являються адміністраторами реєстру військовозобов'язаних, тобто це фактично статист, да, офісний клерк. Але по факту чомусь в нашій країні ТЦК перетворилися на воєнізовані угруповування, да, які мало того, що викрадають людей насильно, а вони цього не мають права робити. Немає жодного у нас нормативно-правового акту, який передбачає, що ТЦК мають право хапати людей на вулиці. Але вони це роблять. Більше того, вони їздять в такому екіпіруванні, якого не вистачає на фронті. Подивіться, будь ласка, і далі продовжимо.
Ви чого у своєму селові не забираєте на війну? Ну чого ви у своєму селові не йдете забирати хлопців?
Хлопці, не підскакуйте, не підскакуйте.
Бо вас б'ють! Камінням вас там піхають! Що неправда не показують відео?
Йдете в чужі села забирати, у себе забираєте, у вас теж таке.
Ідіть ви, хлопці, від це, кажу, доки не пізно.
Що не пізно?
Вже такі збирайтеся, ідіть.
Ви нам погрожуєте чи що?
Уже йо.
Ми не погрожуємо, але чого ви тут стоїте вже
Ну,
Це не погрожувала та
тільки? Ну чого?
йо, доки не пізно.
система.
Збирайтеся.
Ти смієте?
Я вам кажу, вам не смішно, то хлопці не смішно. Ну, то все, збирайтеся, ідіть, звідки сте прийшли.
Діти з школи йдуть, дивляться на вас.
Та й все. Та то страшно, я розумію.
Віталій, яке у них враження. А вони що розуміють? Вони розуміють.
Як сранку, як ти говориш сранку?
А для кого ви стріляли шоу? Почали стріляти, ви встроїли перше шоу.
Сранку. Хто тебе воспитав так
Такого би не було
Хлопці, я вам
говорити?
цирку.
чесно зичу, цим своїм поступком ви навіть позорите піксельну форму.
Боже ж я так ті маму воспитала говорити.
Ну що, друзі, як вам відео? Коли Міноборони каже, що в ТЦК працюють люди, які повертаються зі фронту, ну, я бачив людей з фронту. Це досить худощаві всі люди, тому що, ну, вони там не їдять, вони там воюють. Да? А на відео не видно, що люди після фронту. Я не знаю цих працівників, але по ним не видно, що вони були на фронті. Видно, що по ним, що вони були десь в ресторані, в кабаку в якомусь, але не на фронті, це точно. От. Це раз. Друге, скажіть мені, будь ласка, нафіга в Закарпатті такі автомобілі з кулеметами? Ви скажіть, будь ласка, вони що роблять в Закарпатті? Там немає нічого, там шахеди не літають, там немає лінії фронту. Навіщо в Закарпатті такі автомобілі? Ви бачили той автомобіль з кулеметом? Навіщо? Скажіть, кого вони там ловлять? Це що, такі автомобілі, така екіпіровка для вилову людей? То це взагалі країна з глузду з'їхала. На Закарпатті, де, в принципі, сама безпечна територія в Україні, і там їздять настільки екіпіровані працівники ТЦК.
Ви подивіться, в броніках, в масках, на автомобілях повністю екіпірованих, з автоматами. Оце все, чого не вистачає на фронті. Оцих людей не вистачає на фронті. Розумієте? В них багато енергії, в них є витривалість, у них є зброя, у них є тачки з кулеметами, у них все є. От таких людей не вистачає на фронті. Але вони чомусь в Закарпатті їздять, кошмарять села. Блін, і Міноборони цього не бачить. Друзі, багато запитань, а відповідей мало. От що відбувається в країні, де, в принципі, владі начхати на те, що відбувається, як то кажуть, внизу. Да? Їх не цікавить. Ви там самі собі виживайте, там барахтайтесь, самі щось робіть. ТЦК, не ТЦК, нас це не цікавить. Так що ось, друзі, дай Бог, щоб воно нічим поганим не закінчилося, я кажу. Тому що якщо влада не почне спускатися зверху вниз і дивитися, що там відбувається внизу, то закінчиться все досить погано, особливо на Закарпатті. Пам'ятайте про це. З повагою, ваш адвокат Демченко.